Лівобережна тривога для окупантів. Російські військові пропагандисти почали нову хвилю паніки. Частина твердить, що Зе Ес У проводять активні операції і закріплюються на лівому березі Херсонщини. Місцеві гауляйтери-зрадники переконують, усе ж буцімто під контролем, усі атаки традиційно відбиті.
Англосаксонские наемники, которым, конечно же, хочется продолжения конфликта, и, конечно же, они не дают угаснуть ему.
Але поки Сальдо продовжує звичну шизофренію, окупанти у власних телеграм-каналах повідомляють більш нагальні новини. Зокрема, кажуть про загадкове зникнення зо двох десятків загарбників під керівництвом майора Томова, які несподівано щезли нібито на окупованому лівобережжі у районі населеного пункту Козачі Лагері.
Томов и еще ребята не вернулись из разведвыхода. Их дальнейшая судьба на сегодняшний час неизвестна.
Але телеграм-канали ворога знову намагаються грати в недолуге і псо. Поширюють відео, де той самий майор нібито живий, здоровий, і навіть бере в полон українських захисників. Іронічно, що про російську брехню кажуть самі ж московити.
Экипаж, блядь, тонущего корабля, блядь, а, а вы, блядь, <clears throat> команда этого корабля, нахуй, не можете выйти к людям и сказать правду, блядь. Ребята, они берут, блядь, старые видео, выкладывают их. Ну, братцы, как бы у меня уже смех истерический на самом деле, блядь. Тут надо, блядь, уже не смеяться, а плакать, блядь.
І для цього у загарбників є об'єктивні причини. У силах оборони півдня України повідомляють, знищили ще кілька човнів і перетворили російську тимчасово живу силу на стабільно неживу.
Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу по лівому берегу, і за дві останніх доби можемо сказати, що знищено сто окупантів загалом. Це два човни з диверсійно-розвідувальними групами, міномет, зенітно-ракетний комплекс Тор два М. Не стало двох польових складів з боєприпасами і потужного складу з матеріально-технічними запасами. Це все знов впливає на логістику ворога і розхитує морально-психологічний стан.
Контрнаступ рухається повільно, але цього руху не зупинить ніщо. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Тарнавський повідомив, що Зе Ес У мають успіхи на цьому напрямку. Заступник командувача має певні деталі. Каже, українські захисники вже почали проривати першу лінію оборони росіян на Запоріжжі.
Зайшли на першу лінію окупантів. І перша лінія з собою, вона дуже складна, але наші військові її продавлюють. Ми йдемо, рухаємось вперед і Цей рух, він саме уповільнений мінними загородженнями і нестачею у нас авіації.
Чому контрнаступ триває більш повільно, ніж усі очікували? Про це президент Володимир Зеленський говорив із представниками латиноамериканських ЗМІ. Казав, що очікування будь-кого – це другорядні речі. Можна довго дискутувати про вибір напрямків, нестачу техніки чи відсутність її оперативного постачання. Утім, основний момент у визволенні української території досі незмінний.
Контрнаступ – це наступає армія, а не відступає назад. І це важливий позитив. Ініціатива в руках України. Я просто знаю, що нам складно, але я точно знаю, що русським складніше. В наших очах втомленість, а в їх очах страх. І це різні речі.
У Росії є куди відступати. Україна такого сценарію не має. І оборона триває на усіх кордонах, на землі та у повітрі. Бійці Д П С У з бригади «Сталевий кордон» показали дебютну роботу. Перший офіційно втрачений ворогом новітній безпілотник «Елерон Т шістнадцять». Примусову посадку йому зробили десь на Харківщині за допомогою антидрон-рушниці.
Сьогодні зранку групою протидії безпілотних апаратів прикордонників сталевого кордону було посаджено нового для нас птаха єлерон шістнадцять Т за допомогою антидронової рушниці. Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє, тому що таке говно буде падати і надалі. Аналогов нет. Дякую мам за новий досвід в цій роботі.
Олексій Пасак, П'ятий канал.